Як ви вважаєте, дозволять в Україні одностатеві шлюби? Як це вплине на християн? Я вважаю, що християнам пора перестати чухатися, думати, що відбудеться і що станеться, а почати робити щось самим. Тобто, говорячи про ту саму Стамбульську конвенцію, до прикладу, ну це виключно як приклад, я хочу сказати, що говорили, балакали, сіли і заплакали. Дуже багато наших парафіян, в тому числі активних парафіян, практикуючих, не бачать абсолютно проблеми ні в чому. Ось так само, коли йде ця вся е, гомопропаганда, то багато людей теж не розуміють, в чому тут питання. Е, і мені здається, нам пора перестати бути е, пасивними глядачами, дивлячись на те, що, от, що відбудеться і що тоді буде. Бо таке враження, немов би ми хочемо, не знаю, переконати когось десь там з-поза церкви далеко, коли в нас в церкві є дуже багато людей, які самі не знають, що добре, а що погане, не відрізняють доброго від поганого. В цьому є проблема. Тобто ми би хотіли розказувати комусь, умовно кажучи, з поза церкви, що їм робити і що їм думати. В той же самий час, коли ми прохлопали в себе під носом дуже багато людей, які не знають, де межа добра і зла. Я думаю, ось тут є проблема. Сподіваюсь, що цього не буде. Але для цього потрібно, щоб було суспільство, була група людей, які будуть вважати певні цінності цінностями і певні антицінності антицінностями. Тобто потрібно було дожитися аж до двадцять другого року, на восьмому році війни, аж до повномасштабної, щоб зрозуміти, що все російське, без винятку, вбиває. Що потрібно християнам, щоб ми перестали хотіти нести якісь там, не знаю, претензії до не наших парафіян, фактично, до яких ми не маємо ніякого стосунку, відношення, щоб ми навчилися працювати на своєму полі і бути трошки активнішими. Не представляти тільки, що нам хтось щось винен, а справді бути активними, працювати більше, більш доступно доносити свої посили. Отут, я думаю, так, тут, тут питання є дуже важливим.